Друзі, про життя. Сьогодні дуже чудовий, у нас чудове свято, і тому про життя. Вітайте, вітайте своїх рідних, вітайте своїх близьких, будьте добрими і несіть миро, мир і добро. І притягуйте до себе. Дякую вам всім за вподобайки. Друзі, життя – це просто дивна казка, в яку приходимо лише раз. Тут для людей любов і ласка, і світло сонечка для нас. І небеса бездонні сині, чарівні зорі в небесах, ключі високі журавлині, і вся оця земна краса. Життя складне, але чудове. Ми робимо в нім відкриття і завжди ідемо ми в невідоме, тим цікавіше нам буття, привабливіше, яскравіше є для фантазії політ. І манять вдаль путі світліші. І ти не йдеш, летиш у світ. Є різні в нім і повороти, де випадаєш із сідла, завертять враз круговороти, бувають і такі діла. Та все проходить, час спливає, нова мета нас кличе вдаль, в житті усякого буває. Та за минулим нам не жаль, бо кличуть знов нові дороги, під ноги стеляться путі, чекають радощі й тривоги. Щодень у нашому житті. Життя складне, але цікаве, його не взнаєш до пуття, буває радісне й лукаве, але спасибі за життя. Дуже чудовий вірш. Напишіть, чи вам подобається. Друзі, тисніть на дзвіночок, якщо ви ще не зі мною, і ставте вподобаєчки. Дякую, Алекс, дякую вам за підтримку. Друзі, дякую вам всім, мої хороші, за підтримку. Дякую всім моїм глядачам, дякую всім моїм підписникам, дякую вам за підтримку, дякую вам за те, що ви є такі хороші. Що залишилося у нас? Це надія. Вічний та марний, цей подив сумління, віра в любов, віра у щастя, мрія.
Віра у те, що життя ще триває, навіть якщо пережив потрясіння. Тут справжню віру потрібно знайти. Ні, за монети, за срібло придбати. Шлях той потрібно водинці пройти. Надію та віру потрібно пізнати, пізнати, як ми пізнаємо себе, бо віра й надія в життя нас веде. Я не можу сказати щаслива, я не можу сказати люблю. Я тепер дуже вразлива, і щоб болі не було, я молю. Я втомилась від цього життя. Я втомилась від зміни подій. Я хочу втекти в небуття і тихенько сказати: ти мій. Знаю, що ти вже давно не мій, і бажати тебе – це гріх. Зрозумій ти мене. Я благаю тебе, зумій. Подаруй хоч одну з утіх. Я кохаю тебе, я живу, і без тебе я так страждаю. Я мрію знайти любов нову і потроху тебе забуваю. Живу далі, сміюся, радію, шукаю ціль у житті і щасливою бути волію.